Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас на огляді буде ось така посилка. Вона була замовлена на AliExpress. Йшла вона, як бачимо, через Латвію, відповідно. В Латвії також є склад китайських товарів. Отже, прийшла вона нам з Латвії. Прийшла 15 грудня 2022 року. 490, це, мабуть, вага 490 грам. Давайте зараз зважимо нашу посилку. Так, вага у нас, скалібруємо вагу. Отже, так, калібруємо нашу вагу зараз. Ось. Дивимося, вага показує у нас 0 грам. Кладемо нашу посилку. 459 грам. Ну, тут 490, 459 грам. Вага посилки. Відкриваємо нашу посилку. Так, беремо ось ніж. Так. Що в нас тут є? Solar Charge Controller. Це в нас сонячний контролер для заряду акумуляторних батарей. Ще, як бачимо, є Wi-Fi, функція Wi-Fi. Так, дивимося цілісність коробки. Ось схема, відповідно, намальована, сонячні панелі, сам контролер, акумуляторна батарея, ну і, відповідно, лампа йде навантаження. Так, перевіряємо. Ось наша моделька на 20 ампер. На 20 ампер. Ага, дивимося. Відправлена вона була 17 листопада 2022 року. 17:43. Прийшла 15 грудня 2022 року. Отже, відкриваємо. Дивимося, що в нас тут знаходиться. Так, перед нами наш контролер. Ще в нас що тут є? Інструкція, відповідно, на китайській мові. Можна переглянути, прочитати, хто знає китайську, або за допомогою перекладача. Ось є налаштування, відповідно, даного контролера. Як його налаштовувати, табличка. Як бачимо, наша моделька 20 амперна. Ось є параметри на 20 амперну модельку. Ну, думаю, там ще, мабуть, є на англійській мові. Так, звичайно, є ще на англійській мові. Ось можна переглянути. Хто знає англійську, на англійській мові можна налаштувати контролер або за допомогою перекладача. Отже, дивимося параметри: наша модель на 20 ампер. Розміри, все тут вказано, як налаштовувати. Акумуляторні батареї. Все є. Так, дивимося. Відкриваємо. Дістаємо наш контролер.
Отже, перед нами наш контролер. Так він виглядає. Такий доволі легенький. Цікаво, скільки він важить. Ще раз увімкну вагу, скільки важить сам контролер. Адже цікаво, дивимося, 0 грам. Так, кладемо 345 грам. 345 грам важить даний контролер. Так, ось весь наш контролер. Тут у нас є відповідно 5 вольт, 2 USB. Ще ось є під'єднання, відповідно, сонячні панелі, акумуляторна батарея, ну і навантаження. Ну і все, пластмаса. Тут алюмінієвий радіатор. Ага, ось у нас тут є модель 20 ампер. Відповідно, 12, 24, 48 вольт. Характеристики 12,3, 24,7, 48, 13 string. Тобто можна під'єднувати сонячні панелі, які у стрингах, як бачимо, ще літій іон фосфат battery, тобто літій залізофосфатні або літій іонні акумулятори можна під'єднувати і заряджати даним контролером. 12 вольт, 24, 48 вольт. Ось такий контролер. Ну, в наступному відео буде випробовування, тестування даного контролера. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!